Українська агенція нерухомості Realtor 3D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в Gandia, де покажемо вам цікаву квартиру. До речі, вона має туристичну ліцензію. В квартирі 135 тисяч євро за 92 метри квадратних. Ми маємо тут одну спальню та два санвузли. Тут раніше був офіс, тому одну спальню можна ще переробити на дві. Дуже велика вітальня. Як ви бачите, по ремонту, в принципі, непогано. Маємо велике вікно, яке виходить на дуже відому школу в Gandia. Тут, до речі, неподалік Ренфе. Так, тому локація просто суперова. Ось така спальня невелика, маємо два односпальних ліжка, якусь тумбочку, потрібно, можливо, буде поміняти меблі. А в цілому є дуже-дуже непогано. Вікна спальні теж виходять на нашу вулицю. Маємо ось таку вхідну зону, також кондиціонер. І перший санвузол. Тут є унітаз та умивальник. По плитці видно, що зроблено нещодавно. Непогано. Рухаємося далі. Наступний санвузол є душова кабіна, унітаз та умивальник. Теж вона ідентична плитці попереднього санвузлу. Дуже цікаво виглядає. І йдемо тепер до основної вітальні, з якої можна відокремити ще одну спальню. Також ми маємо невелику кухню, якісь столи, так, деякі речі звідси залишаться. Ось така кухня. В принципі, теж видно, що вона зроблена нещодавно, але потрібно буде дещо докупити. Тут ми бачимо таке невелике патіо. Цікавий об'єкт з туристичною ліцензією. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку.